Вбивати, але
Скабєєвої новий, нова, нова теза з'явилась в одному, в одній з програм, вона говорить про те, що подивіться, да, да, Росія десь починає потроху там вимушено відступати, але подивіться на баланс сил. Одна Росія воює проти п'ятдесяти країн. Антипутінська коаліція більше п'ятдесяти країн, і от одна Росія, їй вдається захищати територію Росії проти п'ятдесяти країн.
це коаліція.
Да, ми там несемо втрати, але ви от розумієте взагалі баланс сил? Тобто вони вже відверто говорять, що йде війна однієї Росії проти п'ятдесяти країн, і таким чином вони пояснюють свої оці там відступ з Херсону.
Ну, вони набрались наглості і розказують, що там Херсон, російський город, місто. Ну, коротше, ну, Соловйов взагалі там я чув, що він там розказував, ну, дивився там кусочок його, вийшло в нашому десь в ефірах, ну, не в ефірах, в ютубах, що він не розуміє, чому Росія не застосовує там якісь більш потужні засоби боротьби, якщо ми, українці, захоплюємо російські місця, наприклад, Херсон. Я сиджу, думаю, хвора людина, ну просто навіть, от коли людина хвора і щось каже, ну мені так здається, що ну, навіть щось важко коментувати. От слухаєш, думаєш, боже,
Слухайте, кожен тут додав Женя Скабєєву, ви Соловйова, а я Сімонян додам. Вона сказала про те, що якщо ми, росіяни, примудримось програти, тоді Гаага чекає кожного росіянина навіть двірника.
давайте.
Це вбивча сила, так?
Ну, вони намагаються сплотити, сплотити росіян навколо цієї загарбницької війни, і будемо відверті, в них це вдається. Да? Наші оці спроби з перших днів війни донести до звичайних росіян, що виходьте на вулицю, вас використовують. Вони, а, навіть коли українці пишуть там росіянам в приватні повідомлення а, про те, що ви воюєте в Україні, ви вбиваєте українців, росіяни це говорять, а це інформаційно-психологічні операції, акаунти українців а, зламують, і з цих зламаних акаунтів починають надсилати оці світлини з війни, писати ці повідомлення, тому це все фейк, це все інформаційно-психологічні операції. І а, теж одна така хибна у нас думка була, що а, коли там кількість загиблих російських військових сягне якоїсь там цифри, да, там сто тисяч, там вісімдесят, п'ятдесят, то це викличе у росіян о, жагу о, піти на Кремль, знести Путіна і почати в Росії революцію.
сто тисяч було, сто тисяч.
Але виходить навпаки, кожна російська мати або дружина, яка безглуздо втратила свого там чоловіка або сина, вона ніколи собі не зізнається і ніколи не зізнається оточуючим, що він е, помер на нікому не потрібній війні. Війні. Вона буде постійно ходити і всім доказувати, що моя дитина, мій чоловік, він герой, він воював за Росію, він поклав своє життя за ваше майбутнє, тому давайте, ставайте поруч, теж йдіть.
Захищав, да, захищав.
Хоча підсвідомо вона буде розуміти безглуздість цього. І тут, а, чим більше виявили, чим більше росіян загинуло на цій війні, тим більше прихильників війни стає в Росії і тим більше прибічників Путіна навколо нього згуртовуються. На жаль.
Ну, для мене був взагалі шок, коли мої родичі з Курської області сказали, що потерпите, м, вас освобождают, и все будет хорошо, нужно только чуть
Це психоз. Це психоз.
Це не больно, потерпіть трошки, да?
потерпеть.
Та ми повинні потерпіти, да? А.
Да, мы должны потерпеть, потому что у нас потом все будет хорошо, коли прийде Росія.
Вони, ну, бачите, вони люди, там це, це, це вже є масовий психоз. Ну, послухайте, ми зараз дуже гарні стосунки маємо з Німеччиною, хоча ми пам'ятаємо, що там багато було питань на початку війни. Давайте пригадаємо тридцять шостий тридцять сьомий рік, коли вони проголосували, Гітлер вже не захоплював власть, його ж обрали, його обрали канцлером, і люди, і навіть в сорок п'ятому році, коли Німеччина програла війну, чому там не проводились вибори чотири роки? Тому що вважалось, що люди мають оговкатись, оговкатись після цього масового психозу, який нав'язувався засобами пропаганди, ну, взагалі, от, тим, тим, що в суспільстві відбувалося. І люди прийшли до тями дуже швидко. Ну, от як, за чотири роки точно, бо, ну, коли обрали Аденауера вже, коли там вже пішли певні план Маршалла і так далі, і так далі. Тобто вони, люди прийшли до тями, але якщо б запитати в сорок п'ятому році, навіть коли вже війська союзників були під Берліном, вони б все одно казали, що Гітлер – це наше все і так далі. Те ж саме відбувається зараз в Росії, на мою думку. Вони, ну, коли Путіна не стане, коли ми переможемо в цій війні, треба буде, ну тут може трохи дольше, там Німеччина за десять років мозги їм промивала, там промивають ще не менше вже років сімдесят-вісімдесят, тому може не чотири, може чотирнадцять років, там взагалі нічого не можна робити, там треба робити тимчасовий якийсь уряд, який буде керувати ззовні. Поки ці люди, поки люди не прийдуть, це наші сусіди, вони, ми не можемо взяти Росію, відокремити, перемістити десь на якийсь
Ну, це їх справи. Але, знаєте, от все...
А хотілося б.
полюс. Нам
Але, але от